У Хмельницький завітав заступник міністра молоді та спорту України, кому присвятила перемогу на чемпіонаті світу борчиня Алла Белінська. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» ексклюзивний коментар новоспечених медалістів чемпіонату Європи з кікбоксингу WAKO. Вітаємо! Приєднуйтесь! Золота медаль та чемпіонський пояс вдома. Борчиня з Хмельницького Алла Белінська відновила тренування після перемоги на чемпіонаті світу у Загребі. Нагадаємо, спортсменка стала єдиною збірницею України, яка на світовому старті здобула нагороду найвищого гатунку.
У мене був настрой боротися з першої секунди і до останньої. І там вже, як я кажу, виграє той, хто більше хоче виграти. І я для нашої країни зробила все, що могла, і я рада, що ми отримали такий результат. Коли я виграла, і я зрозуміла, що вже сутичка завершена, я крикнула: «Україна, це для тебе», тому що в дійсності хотілося для України найкращого.
Додамо, що золоту нагороду на світовому форумі Алла Белінська здобула вперше у своїй кар'єрі. До цього статусу борчиня йшла десять років. Знаковою стала подія і для жіночої збірної України, адже востаннє нагорода найвищого гатунку на світовій арені була завойована у дві тисячі вісімнадцятому році львів'янкою Аллою Черкасовою. Нагадаємо, хмельничанка у фіналі чемпіонату світу двадцять двадцять п'ять зустрілась із представницею Туреччини. Фактично на килимі відбулось дежавю, адже саме з турчанкою цьогоріч боролися на чемпіонаті Європи. І тоді, і зараз судді зафіксували туше.
Bosch bridging up. Belinska squeezing tighter in the fall for Ukraine.
Мій прийом виконаний вже інстинктивно. Він вже напрацьовано багато років, і це вже ситуація, очі побачили, руки зробили. Кожне тренування було важким, і не знаю, <laughs> чому так склалося. Зазвичай вони йдуть більш е, монотонними, як завжди. Е, потренувалися, йдемо додому, все ніби нормально, а от на, на, до цього чемпіонату світу саме було дуже якось важко на тренуваннях, е, були не ідеальними, не завжди мені вдалося виконувати завдання, так як говорив головний тренер, але все-таки ж ці важкі тренування дали свої плоди.
двадцятидев'ятирічна спортсменка народилась у селі Вільховець Кам'янець-Подільського району, проживає у Хмельницькому. На змаганнях представляє Львівську область.
У черговому раунді лише волочиський агробізнес. На етапі однієї шістнадцятої фіналу Кубку України зупинилися Хмельницьке Поділля та Колос з Полонного. Перші поступилися Інгульцю із рахунком чотири один. Єдиним голом серед хмельничан відзначився Євген Профатило. Команда з Полонного спробувала дати бій представнику У П Л харківському «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Грали на головній спортивній арені Хмельницького. Перший тайм закінчився із рахунком нуль нуль. У другому ж глядачі стали свідками п'ятьох забитих м'ячів, з них чотири в активі гостей.
Ось ця казка, вона почалась і да, вона колись мала, ну, скажімо, мала закінчитися. І от сьогодні вона дійсно закінчилась. Те, що ми були в одній шістнадцятій, ну, я думаю, ми заслужили своєю грою. Тому що туди просто так не, не, не попадають, да, не виходять. Ну, десь була, можливо, вдача на нашій стороні в попередніх етапах, але ми були в одній шістнадцятій, ми тут представляли свій клуб, своє місто, ну і знову ж таки Хмельниччину.
Перше за все подякувати Українській асоціації футболу, що вона все ж таки дійшла до такої думки, щоб розширити кількість учасників шістдесят вісім. Змогли подивитися ми на ті, ну, маленькі міста і навіть села, могли побачити команди, які у нас представляють українську прем'єр-лігу, оцінити їх рівень майстерності. Я скажу, що якщо брати історичний ракурс, то от сьогодні ми присутні саме на, такій, на такому матчі, де команда, яка представляє нашу область в аматорському футболі, дала гідний бій для команди з великими амбіціями. Побажаємо єдиній команді, яка залишилася в агробізнес Волочиськ, подальших успіхів, будемо за них вболівати, тим більше в нас, якщо хтось пам'ятає, за ними вже є звитяга над Шахтарем.
Тим часом вже відбулось жеребкування однієї восьмої фіналу Кубку України з футболу, і агробізнес, як і решта клубів, вже дізнався свого суперника. Першоліговий клуб гратиме проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, тож, як бачимо, довго від суперництва із клубами-представниками Подільського регіону харків'янам відпочивати не доведеться. Базові дати матчів двадцять восьме — тридцяте жовтня. Матч, що не приніс залікових балів у сьомому турі української прем'єр-ліги, Кам'янець-Подільський «Епіцентр» поступився Кудрівці. Поєдинок можна назвати драматичним. З тридцять четвертої хвилини підопічні Сергія Нагорняка вели у рахунку. Змінився результат на табло після атаки гостей. Та м'яч потрапив у сітку воріт після рикошету від Владислава Мороза. Тож один один. Далі порушення у штрафному майданчику і арбітр призначає пенальті. Реалізував момент представник клубу з Чернігівщини Андрій Тотовецький.
Кам'янчани мали нагоду зрівняти рахунок під завісу матчу, та м'яч вперто не йшов у ворота. Тож один-два і три бали до свого активу додає Кудрівка. Восьмий тур стане домашнім для «Епіцентру». Цієї п'ятниці клуб зустрінеться із Луганською «Зорею». Довгоочікувана звитяга у День міста Хмельницьке Поділля здобуло дебютну перемогу у новому сезоні чемпіонату України в першій лізі. У восьмому турі підопічні Сергія Ковальця приймали Прикарпаття «Благо». У складі хмельничан відзначились Артем Сітало та Антон Савін. Додамо, що для Артема це перший гол за Поділля.
У нас змінилась команда на сімдесят відсотків. Савчук двадцять років, Ніколишин дев'ятнадцять років, Лис вісімнадцять років, Профатило двадцять років. Да, це молоді пацани, які тільки починають грати. Той же Рудюк там двадцять п'ять, Дава двадцять п'ять. Це хороша команда у нас, є перспектива. Команда грає, вона грає для хмельничан, вона грає серцем, це сто відсотків. Да, ми не завжди виграємо, але, але, але я вважаю, що з точки зору перспективи команди у нас хороші гравці.
У дев'ятому турі Поділля зійдеться із командою Чернігів, а Волочиський агробізнес четвертого жовтня протистоятиме запорізькому «Металургу». Нагадаємо, підопічні Олександра Чижевського минулого тижня мінімально поступились одеському «Чорноморцю».
Я не можу пред'явити своїм футболістам якихось претензій, тому що команда намагається грати в комбінаційний футбол. Ми забороняємо бити довгими передачами, намагаємося через короткий середній пас. Ну, але не забили м'яч. Тому десь так.
Вирішальний матч першого жовтня юнацька збірна України з футзалу боротиметься за вихід у плей-офф чемпіонату Європи. У середу команда гратиме проти збірної Італії. Наразі обидві в активі мають по три очки. Нагадаємо, напередодні підопічні Ігоря Москвічова здобули перемогу над господарями Молдовою та зазнали поразки від португальців. Додамо, що за юнацьку збірну України виступає троє хмельничан гравців ес ка «Сокіл» – Назар Першин, Ростислав Ростківський та Андрій Хібовський. У дебютному матчі на Євро двічі відзначився Назар, а Ростислав поставив фінальну крапку у матчі проти Молдови. Із нагородами та виконанням нормативу майстер спорту України спортсмени з Хмельницького повернулися з чемпіонату Європи з кікбоксингу WAKO серед юнаків та юніорів. Золоті нагороди здобули Роман Андрійчук та Владислав Товстюк. Також вони виконали норматив майстра спорту. Віце-чемпіони Артур Ковальчук та Мирослава Єфремова.
Я виступав сімдесят п'ять категоріями, розділ К один, а в мене спортсменів було аж одинадцять. І в фіналі я зустрівся з Рум-, з Румунією, з суперником. І також пройшов, і все. І на п'єдестал виходив я з, з нашим прапором.
Українським. Планували виконати мастера спорту на чемпіонаті світу у дві тисячі двадцять четвертому році, але так як в мене сталося, що я не дійшов до фі-, навіть до фіналу, то вийшло, що в дві тисячі двадцять п'ятому я його здобув.
Знав, на кого готуватись приблизно. Конкуренція була дуже висока. І в чвертьфіналі я вже переміг суперника, якому програвав до цього. Тому що цей раз була дуже, як сказати, гарні збори ми провели зі збірною. І цей раз була дуже добра форма. Чемпіонат Європи перший, до цього були лише Кубки Європи і Кубки світу.
Важко туди насправді потрапити, і рівень підготовки має бути надзвичайний. У мене все-таки вийшло пройти фінал, а в фіналі мені вже не вийшло <laughs> боксувати. Не вистачило витривалості і більш психологічно, скоріш за все. Але це все я намагаюсь психологічно також працювати з собою. І на наступні змагання хотілося б кожен раз кращий і кращий результат, але не все одразу.
Запам'ятає чемпіонат Європи й арбітриня з Кам'янця-Подільського Марія Кобилецька. На змаганнях вона отримала найвищу міжнародну суддівську категорію А.
Це було неочікувано, відверто буду говорити, і це має вагомий внесок у розвиток, тому що е, я спеціалізуюся саме по рингових дисциплінах, а дівчат тут не так багато, як ви можете спостерігати. Е, але це також заслуга не тільки моя, це заслуга моїх і тренерів, тому що я в минулому також спортсмен, тому що вони надихають саме йти в суддівство і розвиватися далі, щось як робити якийсь внесок з своєї суддівської сторони. Е, Понад п'ять років, і весь цей час поступово, категорія за категорією, спочатку на національному рівні, потім на міжнародному, це і семінари, навчання постійні. Особливо вагу грає мова, що досить важливо, адже от на чемпіонаті Європи представники різних е- країн, і не всі розуміють, як то кажуть, і англійською, і все. Потрібно якось підлаштовуватися, постійно вдосконалюватися.
Тривав чемпіонат Європи більше тижня в Італії. Участь взяли спортсмени сорока однієї країни. Наша збірна була представлена сімдесяти одним кікбоксером, посіла шосте загальнокомандне місце. І в продовження теми. Третє загальнокомандне місце на Кубку України з кікбоксингу WAKO посіла збірна з Хмельницької області. Наші спортсмени здобули двадцять чотири нагороди, з них десять найвищого гатунку. Хмельницьку область на старті представляло тридцять спортсменів. Нагадаємо, минулого тижня Хмельницький, крім Кубку України, приймав всеукраїнський турнір з кікбоксингу WAKO. Загалом змагалося понад п'ять сотень учасників. Боролися за нагороди впродовж трьох днів. На відкриття заходу завітав заступник міністра молоді та спорту України Олексій Нікітенко.
Кікбоксинг WAKO дуже популярний в нашій країні, тому що е, нещодавно пройшли змагання першого рангу, а саме Всесвітні спортивні ігри в Ченду в Китаї, і наші спортсмени показали дуже впевнені перемоги і дуже гарний результат, що свідчить про те, що рівень цього спорту досить високий в нашій країні і досить великі перспективи він має щодо розвитку. Шалена атмосфера, тому що тут Дійсно, енергетика б'є через край. Б'є через край, ці хлопці, дівчата, вони дисципліновані, вони загартовані, вони готові для, до викликів, вони готові, в тому числі це є як фактично підготовка фізична. Якщо потрібно буде стати у лави Збройних сил, ви знаєте, що багато спортсменів беруть зброю і готові захищати свою батьківщину. Тому це дуже важливо, а саме за рахунок того, що спорт, перш за все, він виховує дисципліну.
Ми маємо представництво від понад п'ятнадцяти областей України, в тому хочу відзначити, що є представники з Донецької області. Це дуже для нас важливо, дійсно, що вони знаходяться саме в строю і мають можливість брати участь у змаганнях. Представлені усі версії по кікбоксингу, але саме у Кубку України то він виключно для дорослих. Всеукраїнський турнір – це вже для молодшої вікової категорії, кому менше вісімнадцяти років.
Старокостянтинівська дитячо-юнацька спортивна школа у шістці найсильніших на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед ДЮСШ та з ДЮСШОР серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років. Одразу троє тутешніх спортсменів піднялися на призовий п'єдестал у спортивній ходьбі Віталій Тарасюк, у бігу на дві тисячі метрів з перешкодами Марія Побережник, у метанні списа Дарина Крупчинська. Найшвидшою на дистанції три тисячі метрів стала сімнадцятирічна хмельничанка Тіана Ліпінська. Представниця обласного центру фізвиховання учнівської молоді показала час десять хвилин та сорок чотири секунди.
Ця перемога була легка для мене, адже е, був біг такий темп мій комфортний, е, все з самої розминки заладилось і було дуже комфортно бігти. Цей чемпіонат України був для мене таким пробним, адже я тільки почала свій сезон після відпочинку е, і попробувала старту- стартувати на цьому с- старті перед головними е, змаганнями. Зараз готуємося до чемпіонату України з кросу, через місяць якраз будуть, і хотілося відчути себе от в цьому адреналіні змагальному.
Загалом збірну команду Хмельницької області у Львові представили легкоатлети з чотирьох міст, крім Хмельницького та Старокостянтинова, виступили спортсмени з Кам'янця-Подільського та Шепетівки. Усього п'ятнадцятеро учасників. Командний чемпіонат України об'єднав майже п'ятсот легкоатлетів з двадцяти двох регіонів України. Хмельницький приймав майбутніх учасників європейських стартів. У місті відбувся навчально-тренувальний збір тхеквондистів. Крім хмельничан, готувалися до змагань спортсмени зі Львова, Івано-Франківська, Харкова та столиці. Загалом понад сімдесят учасників – юнаків, юніорів та кадетів. У кожній віковій категорії маємо хмельничан, які змагатимуться на євро. Це, зокрема, Тетяна Піхурець, Макар Хоменко, Тетяна та Ілля Шевчуки і Давід Гулій.
По два тренування в день, по дві з половиною години.
Тому що ну, ми повинні, повинні взяти від цього збору максимум. Це дуже важливо, дуже важливо. Буде, буде, ну, в першу чергу це спаринги. Да. Ну і, звісно, тактична робота обов'язково. Індивідуальна робота обов'язково. Ми зробимо все можливе і неможливе, щоб наші діти взяли все саме краще для того, щоб зробити великий крок вперед.
Ці останні сім-вісім тижнів, вони надзвичайно важливі в плані підготовки, тому що вони і вирішальними є якраз на результат. В нас досить прогресивний вид спорту, досить часто змінюються правила, змінилися протектора, на яких ми будемо виступати. Це Ген три, К два, це два протектора, які, два види протектора, які пішли від цього року. Вже ми знаємо, що буде відбуватися чемпіонат на Ген три, тому, відповідно, вже самі тактичні наготовки вже буде на тих зборах відбуваються саме під Ген три жилети.
Дев'ятьма щитами із зображеннями футболістів та емблемами клубів поповнився музей футболу у Хмельницькому. Наразі колекція спортивної локації нараховує кілька тисяч експонатів – від клубної атрибутики до футболок та рукавиць із автографами спортсменів. другого жовтня футбольній колекції виповнюється сорок років. Її з дванадцятирічного віку збирає хмельничанин Олександр Свідерський. Далі розповімо більше.
Будь ласка, і перший наш експонат – це, звичайно, власник <laughs> самої колекції Олександр Свідерський.
Виконавчий директор музею футболу Ярослав Кожуховський розпаковує чергову посилку із експонатами. У ній дев'ять дерев'яних щитів із зображеннями футболістів та емблемами клубів. Їх напередодні сорокарічного ювілею колекції отримали від майстра з Кривого Рогу Олега Саденєва.
Також такий унікальний експонат, оскільки тут є привітання з сорокаріччям колекції.
Загалом колекція нараховує кілька тисяч експонатів, аби з ліку не збитися, ведуть облік. Таких інвентарних книг, кажуть, списали вже майже дві.
Першим експонатом була газета, вона називалася раніше «Футбол-хокей». Я її купив в кіоску Укрпошти і якби прочитав звіт про гру. Одна шістнадцята Кубка Кубків, Динамо Київ Утрехт. Зараз є підшивка тих років, тих газет.
Буци динамівців Андрія Шевченка, Максима Коваля та Олега Гусєва. Клубна футболка із автографом Забарного. Музей має дві кімнати, розмістився на сорока п'яти квадратних метрах.
Це, по правду кажучи, неперевершене місце і унікальне, оскільки таких місць і музеїв немає в нашому Хмельницькому. Ось, і молоді таланти, молоді спортсмени, будучи тут, вони відчувають цю енергію, вони відчувають цей футбольний спортивний азарт і бачачи всіх цих легенд, всі ці підписи, всі ці футболки, вони також хочуть стати частиною цієї футбольної історії, спортивної історії. Постійно, постійно йде потік експонатів, Повторюсь, не вистачає лише масштабу і місць.
Засновник музею Олександр Свідерський каже, колекція поповнюється щотижня. Додамо, що серед експонатів є речі та світлини різних видів спорту, зокрема волейболу, хокею, регбі, легкої атлетики.
Це як притягує як магнітом, не знаю, і де б я не знаходився, завжди знаходжу експонати на ту чи на іншу тематику, спортивну, футбольну. Тому так, ось поповнення відбувається. Було придбано нашими друзями, так само і мені прислали є книги, вони закордонного виробництва, Барселона, Ювентус, італійські футболки, там і різні, ну, і шалики можуть бути їхні, там, ну, так само м'ячі, перчатки.
Засновник музею мріє, аби справа продовжувала жити попри непрості для країни часи, а ще надихала юних спортсменів. Активності до Дня міста та Європейського тижня спорту. З нагоди двох дат у Хмельницькому організували ярмарок спорту. На понад чотири години на тренувальну арену перетворився майданчик, що поруч із Палацом творчості дітей та юнацтва. Долучилися до ярмарку чотири Д Ю С Ш та спортивні клуби громади, запрошували спробувати той чи інший вид спорту та приєднуватися до занять.
Дитина стає дисциплінована, відповідальна, бачить ціль, ставить собі ціль і вона йде до тої цілі. Дуже гарний фундамент для майбутнього.
Якщо говорити суто про хмельницькі дитячо-юнацькі спортивні школи, у нас в громаді культивується понад тридцять видів спорту. Так, наразі це дуже велика цифра, яка активно все збільшується і збільшується. Дуже приємно, що Хмельницький в лідерах, в топі лідерів, якраз таки по видах спорту серед України. Ми показуємо завжди гарні результати. Організували чимало локацій, які будуть цікаві не тільки для дорослих, а саме для тієї аудиторії, яка зараз найбільше хоче десь бути залучена. Це саме діти.
Таким спортдайджест був цього разу. Будьте активними і не лише у спорті. Наближаємо нашу головну перемогу.